Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні цікаве відео на тему підготовки плодових дерев до зими. Це дуже важливі заходи, які потрібно проводити для того, щоб підготовлювати наші дерева до зимівлі і для того, щоб на майбутній рік отримувати гарний урожай. Які це заходи, давайте поговоримо детально. І перше – це осіннє перекопування ґрунту при стовбурових колах. Такий захід сприяє загибелі зимуючих стадій багатьох видів шкідників, що зимують саме там, зокрема плодожерки і різні плодові пильщики. Робити це краще одразу після збору урожаю або вже перед стабільними заморозками. Але враховуйте, що перекопувати бажано на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, не більше, для того, щоб не пошкодити осінній приріст кореневої системи. Також особливу увагу у цей період слід звернути і на стан, і захист стовбура і скелетних гілок ваших дерев. Оскільки стовбур – це ніби такий, знаєте, шлях між корінням і кроною дерева, через який проходять різні мікроелементи, необхідні дереву. Тому якщо там є якісь тріщини, відшарування кори і так далі, обов'язково це все зачищаєте, обробляєте. Обробити також можна це все і е, різними розчинами, після чого замазати садовим варом, глиною або ж е, побілити дерево. Це важливий момент, тому що цим ви уникнете і підмерзання, і сонячних опіків, і пошкодження кори як мишами, так і зайцями. Але тут варто відмітити, друзі, що останнім часом все більше садоводів висловлюють свою думку з приводу того, що оброблення дерев садовим варом чи іншою змазкою не допомагають дереву, а навпаки шкодять, бо заважають природним процесам регенерації. А побілку багато садівників вважають більш естетичною процедурою, ніж профілактичною. Робити ці заходи чи ні, вирішувати безумовно вам. Особисто я їх проводжу. Особливо побілку, тому що це уберігає дерево від опіків, розтріскувань, а потім від різних гнилей навесні і влітку. Тому краще зробити. Ну, це моя думка. Наступний момент – це обрізка слабких, пошкоджених, різних підсохлих, зламаних і хворих гілок. Тому що там також дуже добре зимують шкідники, навіть ті ж е, попелиці, ті ж гусениці, плодожерки, які знищують врожай яблук, і різні грибки, борошниста роса. Тому зрізали такі гілки пошкоджені, спалили їх обов'язково. Місця, де були зрізи, обробили різними варіантами розчинів. Я в інтернеті знайшов такий варіант, радять одну чайну ложку мідного купоросу розчинити в одному літрі води. А після чого обробити і замазати або садовим варом, або олійною фарбою.
Наступний важливий момент – це проведення вологозарядного поливу. Це дуже важливий захід, і е, такий захід тут має також деякі моменти. По-перше, спеціалісти радять, щоб такий е, вологозарядний полив був на глибину десь до одного метра. Не знаю, вдасться вам провести такий полив чи не вдасться. Я до одного метра навряд чи пролю, е, скажімо так, ґрунт. Для молодих дерев вони радять робити вологозарядний полив на глибину приблизно сімдесят сантиметрів. Ну, це ще, можливо, куди не йшло. Орієнтовно під молоде дерево виливають десь до сорока літрів води. Під середньоросле дерево приблизно сімдесят, а під високоросле понад сто літрів води. Вологозарядний полив проводять у декілька етапів. Це важливий момент, тоді ґрунт краще насичується вологою. Поливають сад через день, щоб вода, по-перше, встигла увібратися в ґрунт, а по-друге, не застоювалася і тим самим не перекривала доступ кисню до коренів. Також важливий момент – дивіться за тим, щоб ґрунт достатньо глибоко промокав. Якщо потрібно, повторюйте ці заходи ще декілька разів. Пізньоосінній вологозарядний полив проводять після масового листопаду. В цей період температура вже не перевищує плюс п'ять, ну плюс шість, так, градусів, тому рух соку в штамбі, в гілках, у корінні значно знижується. Відповідно, споживання вологи істотно сповільнюється. Тому що якщо глибоко полити дерева раніше цього періоду, то це може спровокувати не засинання дерева на зиму, а навпаки пробудження дерев. І це може особливо негативно вдарити по молодих деревах, вони просто примерзнуть. Тому також, будь ласка, враховуйте ці моменти. Також, друзі, важливо підживлення дерев в саду добривами. Це важливий крок, про який не варто забувати. Його обов'язково слід провести після збору урожаю, який витягує величезну кількість соків і сил із рослини. Своєчасні і правильні підживлення підвищать імунітет, а значить і зимостійкість наших дерев. У мене це професійні такі, знаєте, різні гранульовані добрива, в магазинах їх дуже величезний вибір, але без вмісту азоту, оскільки в теплу погоду вони, оцей азот, він тільки нашкодить, сто відсотків. Після укладання добрива, коли я його, наприклад, розсипаю в пристовбуровому колі, його дехто радить накрити шаром будь-якої мульчі, там гноєм, компостом. Також е, можна, скажімо так, і удобрити цим же гноєм і компостом пристовбурові круги. При цьому сюди можна також внести і по жмені попелу з розрахунку на один квадратний метр ґрунту. Будь-яким плодовим деревам воно йде лише на користь. Фахівці зазначають, що шар торфу або компосту чи іншої органіки повинен бути товщиною від шістдесяти сантиметрів. Тоді він не лише стабілізує температури, а й зіграє роль додаткового захисту. Наступний важливий момент – це оприскування дерев. І кращий час – це коли вже зібраний урожай, листопад, місяць практично закінчений.
Е, температуру, обов'язково враховуйте температуру. Дуже багато шкідників зимує на гілках, пристовбурових колах. Зараз дуже багато різних препаратів, прям величезна кількість, не буду навіть вам їх і радити. Але всі вони мають певні обмеження по температурі. Обов'язково враховуйте це, читайте інструкції, коли і як і який можна препарат застосовувати. Це важливо, тому що ви тратите на це кошти. Обробляти слід дуже добре, як самі гілки, так і стовбур, так і пристовбурове коло. Е, доволі таки рясно. Чому? Тому що, як правило, такі препарати – це препарати контактної дії. І там, де ви обробили, там вони і подіяли. Де не обробили, там і не подіяли. Мені ще подобається препарат такий, як тридцять Д або тридцять В, тому що після обробки ним на рослині утворюється плівка, яка не пропускає повітря. І в результаті рослині не наноситься ніякої шкоди, і екології ніякої шкоди не наноситься, а всі, скажімо так, шкідники, які хочуть перезимувати на наших деревах, вони просто задихаються. Причому цікавий момент, що звикнути до такого неможливо, і препарат можна ефективно використовувати із року в рік. Крім того, викорінюючу пізню осінню обробку проводять і по класиці. Це може бути мідний купорос або бордоська суміш. Я ніколи ними не користувався, але давайте декілька слів про них скажу і скажу про ті пропорції, які я знайшов в інтернеті. По мідному купоросу. І, друзі, це лише те, ту інформацію, яку я знайшов в інтернеті. Ви е, аналізуйте, використовувати вам чи ні. Можливо, комусь буде цікаво. По мідному купоросу е, приберуть трьохвідсотковий розчин триста-п'ятсот грам на десять літрів води. По бордоській суміші беруть трьохвідсотковий розчин, це триста грам мідного купоросу, триста грам гашеного, гашеного вапна на десять літрів води. Це універсальні фунгіциди для осіннього оприскування. Мідний купорос створює на стовбурах та поверхні ґрунту захисну плівку, яка захищає стовбури та гілки рослин від проникнення в кору різних комах, а також знищує тих комах, які там уже є. Крім того, таке оприскування позбавляє сад від більшості гнилей, борошнистої роси, парші та інших захворювань. Наступний такий засіб – це залізний купорос. Тут деякі експерти в інтернеті радять використовувати двісті-триста грам на десять літрів води. Якщо сад хворів, то краще п'ятсот грам на десять літрів води. Цей препарат використовують для оприскування тільки пізньої осені, після листопаду. Це класична викорінююча обробка. Вона буде відмінним захистом від хвороб яблунь, груш, абрикосів, слив, персиків. При оприскуванні залізний купорос не тільки захищає сад від хвороб і шкідників, але й збагачує його різними мікроелементами. З його допомогою борються із паршею, із різними лишайниками, мхами, моніліозом і іншими шкідниками. Інший засіб – це сечовина або карбамід.
Тут деякі експерти радять брати двісті-триста грам на десять літрів води. Якщо були проблеми в саду, то п'ятсот грам на десять літрів води. При осінньому оприскуванню це дасть вам можливість позбавити сад від безлічі хвороб і шкідників. Тепер, що стосується різних гризунів. Ефективним засобом боротьби з гризунами це, як правило, отруйні принади є. У спеціалізованих магазинах можна придбати готові препарати для боротьби з мишами, які дозволені в Україні відповідно до законодавства. В особливому захисті при цьому зазвичай є потреба лише для молодих дерев, штамбових, колоновидних або якихось екзотичних саджанців. Для таких рослин потрібно дотримуватися всіх рекомендацій, отриманих при коп-, при покупці таких саджанців. Крім того, друзі, оберігайте саджанці, високо за потреби утепліть стовбури або мішковиною, або щільною тканиною і сіткою. Це також допоможе вберегти їх і від гризунів, і від промерзання. Друзі, не варто також і забувати, що осінь – чудовий період для висаджування нових плодових дерев. З початком падолисту і до промерзання землі можна поповнювати колекцію ваших сортів різними цікавими сортами. Щоб ваш сад був у доброму стані, щороку радував вас високим урожаєм та смачними фруктами, потрібно дуже ретельно підтримувати ваш сад у чистоті, оперативно реагувати на появу шкідників, різних шкідливих організмів та вчасно позбуватися їх. Я навіть не залишаю під деревами опалих плодів. Все це, друзі, знищується. Правильно проведені заходи допоможуть вашому саду добре перезимувати зиму і дати вам на наступний рік доволі таки гарний урожай. Я сподіваюся, що ці поради були для вас корисними і цікавими. Якщо щось упустив, будь ласка, напишіть в коментарях. Щиро дякую вам за вашу увагу і до нових зустрічей. І, до речі, якщо ви ще не підписані на канал, друзі, підпишіться, це важливо для каналу. І поставте подобайку. Ще раз дякую, до нових зустрічей.